Ласкаво просимо до вантажівки української армії. Кременчуцький автомобільний завод 6322 – це потужний український армійський вантажівка, який став одним із найпоширеніших і найбільш надійних автомобілів у Збройних силах України. Його розробили на Кременчуцькому автомобільному заводі спеціально для виконання військових завдань у складних умовах експлуатації. Машина відома своєю міцною конструкцією, простотою технічного обслуговування та високою прохідністю, що дозволяє їй працювати навіть у важкодоступних районах, де інша техніка не справляється. Кременчуцький автомобільний завод 6322 використовується для транспортування особового складу, озброєння, боєприпасів і різних вантажів, а також може слугувати базою для встановлення спеціального обладнання чи озброєння. Автомобіль має колісну формулу 6х6, що забезпечує чудову маневреність та стійкість на пересіченій місцевості. Дизельний двигун великої потужності дозволяє розвивати достатню швидкість на шосе і долати складні підйоми та бездоріжжя. Кременчуцький автомобільний завод 6322 здатний перевозити вантажі масою до 10 тонн, а також буксирувати артилерійські системи або іншу техніку. Кабіна водія проста та функціональна, розрахована на екіпаж із трьох осіб, з можливістю встановлення додаткового захисту у бойових умовах. У деяких модифікаціях передбачене бронювання для підвищення живучості екіпажу. Цей вантажівка став основою для багатьох спеціалізованих машин, паливозаправників, ремонтно-евакуаційних машин, медичних пунктів на колесах та навіть реактивних систем залпового вогню. Його універсальність дозволяє військовим підрозділам швидко адаптувати транспорт під конкретні завдання. Надійність Кременчуцький автомобільний завод 6322 підтверджена багаторічною експлуатацією не лише в Україні, а й у різних країнах світу, де він використовується в миротворчих місіях та в умовах бойових дій. Особливістю моделі є її ремонтопридатність, більшість несправностей можна усунути в польових умовах без складного обладнання. Це значно підвищує ефективність логістики на фронті. Кременчуцький автомобільний завод 6322 продовжує залишатися важливим елементом української військової автомобільної техніки, а його модернізовані версії враховують сучасні вимоги до безпеки та комфорту. Машина довела, що є справжнім робочим конем української армії, який витримує екстремальні навантаження та допомагає виконувати найскладніші бойові завдання. Хочеш, я зроблю версію на 450 слів із додатковими технічними характеристиками та історією виробництва.